І у продовження теми Центр виборчком зареєстрував президента ПАТ «Азот» Валентину Жуковську кандидатом у народні депутати по округу номер сто дев'яносто чотири місто Черкаси. Своє балотування до Верховної Ради президент «Азоту» мотивувала тим, що має великий досвід роботи в різних галузях, комплексне розуміння економіки країни, успішний досвід антикризового управління великими підприємствами. Валентина Жуковська керувала відомою меблевою компанією «Меркс», працювала першим заступником голови управління Укрсоцбанку, виводила з кризи Надрабанк як тимчасовий адміністратор і в дві тисячі одинадцятому році очолила його правління. Має звання «Заслужений економіст України», визнана кращим антикризовим менеджером дві тисячі одинадцятого року за рейтингом видання «Економіка», опублікованого в журналі ТОП сто «Рейтинг кращих компаній України». У дві тисячі десятому році Валентина Жуковська увійшла до рейтингу сто найвпливовіших жінок України. З дві тисячі дванадцятого року Валентина Жуковська – президент Черкаського «Азоту» і живе в Черкасах. На підприємстві курує питання стратегічного розвитку, інвестицій та соціальної політики.